Вітаю! Ви дивитесь «Незламні» на телеканалі «Новий Чернігів». Наш черговий випуск про тих, хто безстрашно та відповідально працював всю активну фазу бойових дій на території Чернігівської області. Та свої вчинки вони не вважають героїчними, а скоріше нормою. Вони виїжджали на вулиці нашого міста, прибирали від сміття вулиці, а також будинки. Тим самим зберегли чистоту Чернігові. Знайомтеся, працівники комунального підприємства АТП-2528. 24 лютого – незабутній день для нас усіх, тому що розпочалася війна.
23 лютого ми почали комплексне прибирання міста. Відпрацювали все добре. 24 лютого також. 4:30 почалось движення, там машини, люди. Щось непонятне. Ну, працюємо, да й працюємо собі.
Ми прийшли на роботу, ну вже в стороні там Городні вже почало гриміти. Ну, ми цього не знали ще таке. То. Ми вже знали на маршруті, що почалося то все. Бойові дії, так можна сказати.
Спочатку було не так уже ж тяжко, як кажуть, у своєму ритмі працювали, як завжди. Але ж потім усе більше і частіше були обстріли, і інтенсивніші, і нам дуже, трошки тяжче стало робити.
Треба було працювати, як, ну, що, ну, тікають, як то кажуть, останні.
Ми повинні були вбрати усе, щоб не було, як кажуть, у городі епідемії, зарази всякої.
Да.
Хлопці, слава Україні! Ми вам вдячні!
Район, приміру, Шерстянки, люди самі нам допомагали, дворників там не було. Допомагали нам і прибирати площадки, і контейнера.
На нашому маршруті саме такі інтенсивні були обстріли, то Шерстянка. Ну, люди були адекватні, як стріляли, так говорять, ідіть у підвал.
Попали під авіанальот, бо де на Подусовці розбили школу, і дві школи, і на Чорновола в дом, де попали.
Дві. Якраз при нас був взрыв. Это когда самолет этот, як його, майор этот, Красноярцев скинув бомбу на девятиэтажку, да.
І коло нас був взрыв. Дуже багато було. Це не одну, і не одну.
Розгрібав там дорогу, щоб можна було проїхати.
Щоб був доступ до того будинку.
Щоб був доступ до будинку, щоб, ну, по дорозі могли машини трохи їздити, бо там же ж, ну, з будинку летіло все, там, ну, розбомблено було страшно, звісно.
Прилітало вже на ваше підприємство.
Ми одробили той день і пішли додому, і години через 2-3 Тут уже такий дим стояв, я позвонив йому, говорю, мабуть, горить комунтранс.
З вашою ластівкою, на якій ви працюєте, все нормально?
Ну, не зовсім.
Ні, було не норм, побило теж її.
Там є ці дірки спереду, вона бита теж.
Ми пореставрували.
І в кабіні там побите є, осколки залітали. Стекла ж не було, ми їздили так.
Без лобового стекла.
Ну як, воно було, ну <laughs> його як і нема.
Трактор мій уцілів, посипали стекла тільки. Ну, там є он десь де-не-де, ну такі міленькі. Пощастило. Як говорив мій колишній напарник, недаром я іконки вішав.
Вберегли.
Да,
Вони до цього часу у вас знаходяться там, трактори.
звісно.
Хто займався процесом відновлення тоді автотехніки?
Водії займалися, мінялись.
Ну, водії приходили, так. Да. Ну і плюс руководство ж допомагало.
Керівництво привозило запчастини, стекла міняли,
Щось знімали з однієї, стали на другу, з трьох ліпили одну і їхали, тому що.
стекла міняли, все поміняли, друг другу допомагали. Ну, так дружно було все, без питання. Нема на що.
Да, тоді було добре.
Добре було.
Коли стріляло, ви в проміжках бігали з підвалу, потім виїжджали, з підвалу виїжджали.
Я скажу, от у мене напарник, да, Легеда, він атовець, він пройшов 14 год. Він мені казав, говорить, так, от летить, говорить, хай воно летить, поїхали далі. Якщо що, говорить, тормози.
Воно чутно, коли вистріл, а коли розрив, воно чутно.
Да, він вже був більше адекватніше. Мені воювати ніде не прийшлось.
Ви з 14-го року були в АТО.
Перша хвиля мобілізації.
За покликом серця ви туди пішли.
18 березня принесли повістку зразу, я 19-го вже був у військкоматі, вже на зборному пункті. Трошки побули тут на кордоні у нас і потім нас відвезли спочатку у Луганську область, потім у Донецьку. У першій танковій бригаді я був.
Ця війна вже триває більше дев'ятий рік уже, так.
Дев'ятий рік. Так. Я з перших днів взяв з собою воєнний білет, мені завжди вони зараз є. Якщо призовуть, я без питань піду.
Відважна людина.
Та мені, <laughs> я привик.
І мене ж забереш, будемо на танки їздити вдвох.
Да. Да.
<laughs>
Я бачу, у вас таке склалося напарництво і дружба водночас, так?
А ми давно працюємо разом.
Тобто ви один без одного вже нікуди.
Да.
Ми дуже давно працюємо разом і розуміємо друг друга з півслова.
Ви відразу прийняли рішення, що будете виходити на роботу і нікуди не поїдете з міста Чернігова.
Так, я нікуди не собирався.
Я не собирався нікуди їхати. І супруга моя теж сказала, нікуди ніхто не йде.
Я сім'ю дітей вивіз, бо діти ще, як кажуть, трошки маленькі. Хоча мені всі люди говорили, куди ти їдеш, там горить усе. Я кажу, мені на роботу треба.
Проживали ви на підприємстві чи все ж таки ви ходили додому, а потім повертались сюди?
Додому.
І я в квартирі проживав теж.
Все ціле у вас з помешканням, все нормально.
Да, да. Нам якось пощастило. Да.
Пощастило, да. Коло мене там на стадіон Гагаріна самоліт кинув 3 бомби, пощастило, що дом не розвалився.
Якщо б ви сьогодні побачили когось із російських окупантів,
Треба цих кацапів гнати чим швидше, тим краще.
Це наша земля, що їм тут робити?
Ми їх сюди не звали, хай вони сюди не йдуть. Свою хай державі порядок наведуть, а потім
Да, хай наведуть там.
Виганять одну, я думаю, що їм треба трошки подкинути, щоб вони осознали, що це так, як ховатися.
Що можете сказати про наших мешканців?
Були різні. Одні казали, що чого ви їздите, дебіли стріляють. <laughs> Да?
Було, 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 було.
Да. Другі говорять, ви взагалі бомба, ви молодці, да.
Супер.
Ви без вас би тут усе заросло.
А люди дружніші стали набагато, війна сплотила багато людей.
Ну, це во время війни.
Во время війни.
<laughs> А після вже, коли їх вигнали отсюда, от ми приїхали на заправку, і стоїть мерс.
Да.
Це така ситуація інтересна. І я говорю, а як це? А, я сказав, работникам тыла без очереди.
Без черги нам.
Да. А він говорить, ви вже нам не нужны. <laughs> Вже все.
Уїжджайте.
Говорить, я все одно поїду перший.
Становіться в очередь.
<laughs> Ну, говорю, їжджай, так і быть.
Як можна їздити під кулями, ховатися від обстрілів, але залишатися на такому позитиві і бути такими оптимістами?
Ми самі не знаємо.
Ну таке як, ну так по-другому ніяк не можна, тому що якщо чоловік вже приунив, то вже все. Да, як ото кажуть, надежда вмирає последняя, все.
Падаєш духом, як кажуть. Да.
Раз ти не думаєш про лучше, про позитив, тоді жди біди. А так не треба.
Жди біди в нашу хату. А так було, так воно.
Сьогодні у вас надія і сподівання на нашу перемогу є?
І, звісно, і тільки так, і не іначе.
Без питання. І вона буде за нами перемога.
Яким ви бачите наше місто після війни?
Відбудованим, успішним, кращим.
Дякую вам.
Дякую, дякую.
Дякую. Я вам дуже вдячна за те, що ми поспілкувалися з вами, за те, що я дізналася про вас, за те, що я маю можливість стояти от разом з вами і тут заряджатися тим оптимізмом, який ви даруєте.
Дякуємо.
Обійму.
Як?
Дякую.
Обійму.
Дякую.
<laughs> Дякую вам.
Ми теж раді.
На виїзд? Зараз на виїзд?
Да?
Вже на виїзд. Нам ж доробити роботу потрібно.
На виїзд, добре.